Карпатського духу. Ви знаходитеся в музеї, де об'єднуються два світи. Світ Гуцульщини, гуцулів. Зараз ви знаходитеся саме на цій половині, та світ лісу і лісових духів. І саме сьогодні четверо або п'ятеро з вас стануть нашими головними героями, тому що ви зможете переодягнутися у справжніх гуцулів і не тільки, а дійсно станете лісовими духами, які живуть у нас в лісах до сьогоднішнього дня. І саме якраз колись склалося так, що коли Бог почав створювати світ, коли він створив людей, звірів, отаку саму собаку, так, але колись то вони ще були не такі ручні. Ну і, звичайно, Бог створив для людей і для тваринок дуже хороших помічників. Давай, ти будеш Ні, тебе я лишу потім. Ходи ти, ходи. Ходи, так. Не для того, щоб допомагати нам. Ану, давай, давай. О, ти зараз загрієшся собі добре. Тобі такий капелюх. Знаєте, хто це?
Барбар.
Це чувак. Присідай сюди.
Чугайстер.
Айстра, тоді він створив його не ось такого маленького, а він створив його величезного, він мав по 7 метрів. І вони ходили нашими горами, але коли вони були такі високі, то вони вважали, що Бог їх створив для того, щоб всі поклонялися їм. Але Бог їм казав і попереджував їх, і просив їх. Я вас створив не для того, щоб, як кажуть, ви були само красивіші, само мудріші, а для того, щоб ви допомагали, щоб ви оцю мудрість застосовували до людей і до тваринок. А вони казали, ні, Боже, ми таке не хочемо, ми хочемо ходити, бути найкращими, найбільшими і будемо так, як ми собі захочемо. Тоді Бог, як кажуть, не витримав і перетворив їх ось уже на таких невеличких лісових духів. Але коли вони перейшли ось цей процес перетворення, вони тоді зрозуміли, як то важко бути вже такому маленькому, коли ти не є такий величезний, коли твій крок не має 7 метрів, а вже набагато, як кажуть, треба більше тих кроків зробити, тоді вони почали допомагати людям. І особливо нам, гуцулам, тому що колись нам дуже важко жилося. Над нами панували різні держави. Були австро-угорці, були поляки, і вони нас обкладали великими податками. Нас заставляли платити гроші. Як ви собі думаєте? Нас заставляли платити гроші за вікна. Якщо в нас велике вікно, великі гроші треба було заплатити. За поріг. Так само за комин, тобто димар, так? Якщо він виходив на вулицю, нам також треба було платити. І це була одна корова на рік. І, звичайно, в нас землі не родючі, в нас ні картопля не родила, ні пшениця, нічого такого. І плюс довга зима. Ну і, звичайно, нам дуже важко жилося. І були такі моменти, коли люди думали, а для чого так тяжко жити? Нащо так мучитися важко? І тоді, в такі, скажімо, найважчі моменти нашого життя приходив Чугайстер, тому що він бачив майбутнє, і він знав, коли буде народжуватися дитинка, саме в той момент він приходив під хатинку, заглядав у віконечко І бачив долю цієї дитини. І вирішував, який талант їй подарувати. Тому що коли людина має талант, коли людина має любов до якоїсь роботи, тоді їй набагато легше стається. І саме дійсно, коли Чугайстер роздаровував нам таланти, коли він дарував нам талант до музики, так, в нас є музичні інструменти, на яких ви сьогодні заграєте. Також, а зараз вам, до речі, покажу таку гарну тилинку, на якій буде грати наш чугайстер. Бачите, це надзвичайно простий інструмент. Він не має жодної дзюрки, тільки одна ось тут. І треба грати одним пальцем. Кожен з вас може потім заграти. Бачите? Ось це чарівна сопілка чугайстра. Ви собі також зможете потім спробувати, на який... Бо колись, якщо б ви в горах почули ось таку тилинку, таку якраз сопілку, коли грав на ній чугайстер, ви просто починали танцювати, бо інакше вона не працює. Вона є чарівна, і в горах вона б вас заставила танцювати. Якщо б ви витримали цей танець, то чугайстер би вам подарував ще один якийсь талант. Ви всі талановиті?
Ага.
Ну, бачите? До вас теж, напевно, чугайстер прийшов.
Ні.
<laughs> Ні? Саме дивіться, це було...
Хтось подумав, що це бабайка.
Ага, бабайка. Дивіться, саме якраз це було одне, скажімо, з таких робіт чугайстра, це дарувати таланти. Другою роботою це було охороняти наших чоловіків. Коли наші чоловіки йшли в гори на роботу, в них були дві головні роботи. Перша – це випасати овечок. Знаєте, які овечки? Як овечки кажуть? Бего, бачите, ну, які гарні у нас овечки. Саме якраз колись гуцули могли вижити за допомогою овечок, тому що овечка нам давала все. Вона давала шерсть. Бачите, на чугайстру є така гуня. Це зроблено з овечки, з чорної і з білої.
Гугу.
Колись не вбив він, бачиш, він уже тільки сидить.
Ах ти ж, ти вбив овечку.
Яка називається дуже смачний буц. Потім, щоб він довше зберігався, його треба було потерти, посолити і поскладати ось такі бочки бербениці. Але в нашому музеї ви маєте все відчути. Ваші, як кажуть, такі відчуття мають загостритися. У вас загостриться слух, тому що ви почуєте різні інструменти. Так само у вас загостриться відчуття, бо у цих бербеницях вам щось треба буде знайти. Потім у вас також загостриться смак, бо ви будете пити наш карпатський чайочок і відчуєте справжні трави Карпат.
Я певний. А я пив
Я вже його пив. О, молодці! Ну, то супер, як сподобалося?
Вони живуть в воді.
Так, вони люблять воду. Але як саме вони вбивають, знаєте?
Русалка на суші. Так.
Знаю, вони заманюють чоловіків своїм співом, заманюють воду і потім там їх душать.
Топлять. Воду? Воду і топлять.
Але не душать, а вони лоскочуть.
Топлять. Топлять.
О, чугайстер знають, бачите, я знала, кого вибрати.
Та, до смерті.
Мудрий в наш чугайстер, мудрий. І зараз у нас будуть дві. Ходи, сонечко, одна.
Хотіла так само бути коханою, а хлопець, на жаль, не відповідав їй взаємністю. І вона ходила горами, плакала, розуміла, що вона не хоче жити на землі. Тоді вона йшла ще вище, піднімалася, кидалася зі скелі, і так вона помирала. Але це кохання не відпускало її до світу мертвих. Воно її тримало на землі. У нас на Гуцульщині кажуть не мавки, а нявки, тому що у нас оцей світ духів називається нав. І спереді ця дівчина надзвичайно красива, правда? В неї буде все красиве, в неї буде ідеальна якась і фігура, і личко, і очка, і волосся. Але волосся має бути довгим, тому що ззаді вже мавка не така красуня. Там уже видно її ребра, там видно серце сіре, яке не б'ється. І мавка завжди старається прикрити своїм волоссям ось той такий негарний вид. Тому що якщо хлопець, от ви підете в ліс десь збирати ягоди і побачите...
А там стоїть мавка ззаду.
Так, але якщо ти побачиш, що в неї волосся довге, то ти подумаєш, це дівчина гарна, і підеш до неї зачіпатися. І в той момент, коли ти зробиш перший крок назустріч до мавки, вона почне тебе причаровувати. І в неї настільки сильні чари, що вона буде тебе водити лісами, просто поки ти там і не залишишся назавжди. На жаль, з мавками це такі трагічні історії. Саме якраз коли в той момент, коли вона помирає, вона не пам'ятає, чому це сталося, через кого це сталося, але відчуває дуже велике кохання.
Треба ходити з сокирою.
І вона не робить це навмисно, вона невмисно вбиває хлопців, але просто вона розуміє, що вона наскільки сильно кохає, і коли вона бачить хлопця, вона думає, ой, та це ж мій коханий, я хочу, як кажуть, з ним якнайдовше побути. І так, з одного, як кажуть, року в рік мавки забирають хлопців. Є дуже чарівний інструмент, який може вас відкупити від мавки. Знаєте, що це є?
Що?
Дуже просте і зв'язане з її волоссям.
Сокира. Гребінь.
Гребінь, молодець! Так, це є гребінь. О, я вже поняла, ким ти будеш. Саме якраз гребінь, тому що він гарно розчісує волосся, а для мавки це є надзвичайно якась дорогоцінне. Були ще два способи, як можна було стати мавками. Другий спосіб – це коли дівчина народжувалася в сім'ї, але Бог її обдаровував красою, наприклад, так, або вона мала якусь інвалідність. Колись батьки на це увагу не звертали, колись батьки не допомагали цій дитинці. Вона собі залишалася, і вона так з цією біллю жила. Вона ніколи не виходила заміж. І коли вона йшла збирати гриби або ягоди в ліс, мавка відчувала цю біль. І вона тоді приходила до цієї дівчини, ставала така красива і казала: хочеш, будеш жити вічно, ти будеш найкрасивіша в лісі, в тебе будуть всі хлопці, яких захочеш, приєднуйся до мене. І дівчина вибирала шлях мавки і перетворювалася так само на мавку. І третій спосіб – це були малесенькі діточки, коли вони народжувалися, але батьки не встигали їх похрестити, дати їм ім'я. Тоді, на жаль, їх не можна було хоронити на цвинтарі, тобто на кладовищі. Їх хоронили в лісі, під деревом, під кущиком. І ось ці духи дітей, вони були прив'язані до цього місця. Вони називалися потричатками, вони собі бігали, там гралися, сміялися. А через 7 років до такої дівчинки духа вже приходила мавка і забирала її до себе вже якась на виховання. Але що ж робить чугайстер з мавками?
Він для них дуже небезпечний, надзвичайно. Чому наші хлопці колись дуже тішилися, якщо прийде чугайстер? От коли мавки не давали спати, тоді хлопці варили кулешу, це є така наша страва.
Так.
Так, і клали таку в себе в хатинці, але високо, щоб ніякий звір не заліз і не з'їв. Вони так приманювали чугайстера. Чугайстер чув цей запах, приходив до хатинки, наїдався і був дуже вдячний. А знаєте чого кулеша? Тому що чугайстер беззубий і він нічого інакшого їсти не може. І тоді, в подяку цим чоловікам, він виловлював усіх мавок. І, на жаль, він їх з'їдав. Тому щоб зараз наш чугайстер не з'їв нашу мавку, ходи один і ходи другий.
Є.
Так, колись були ось такі справжні бартки. Бачите, вони гострі, ними дійсно можна вбити, покалічити людину, проломити десь собі дорогу, так, прорубати. Підпертися файно. І в разі, якщо би був хтось поранений, то можна було складати бартки і нести тоді якась в безпечне місце. Але чому у нас стали потім ось такі? Тому що коли прийшли поляки на нашу територію, вони заборонили нам ось такі. Тому що дійсно багато вбивств відбувалося. Навіть якщо ви ще будете тільки вчити «Тіні забутих предків», є така дуже гарний такий твір, який написав Михайло Коцюбинський. І саме там головного героя було зарубано ось такою барткою. Ну, поляки нам заборонили, але й нам то що? Ми собі все рівно хочемо мати бартку. То наші гуцули почали робити ось такі сувенірні. У Верховині, коли колядують, ось так гарно одіті всі чоловіки, і з такими топірцями. І ходять, і підкидають, і колядують. Це надзвичайно гарне дійство. Тримай. Раз, довбуш. Ти собі ручки висунь.
Мені і так зручно і прикольно.
Повністю. Так тобі зручно? Так.
Так круто.
Саме якраз це є два брати. Олекса, старший брат, і Іван молодший. За них є дуже багато легенд, надзвичайно багато різних розповідей. Я розкажу ту, яка написала наша письменниця з Надвірної Марія Дзюба. Написала роман «Писане серце». І там розповідається саме про Довбушів. І розповідається про те, що вони народилися в багатій сім'ї. Олекса, він хотів дуже сильно вчитися. Для нього навчання на той час було щось найважливіше. Для нього знання здавалося найціннішим на всьому світі. А Іван навпаки. Іван хотів воювати, вбивати панів, і їхні дороги розійшлися. Коли вони вже були такі дорослі хлопці, Олекса пішов вчитися до Львова, Іван пішов, скажімо, воювати з поляками. І сталося горе в їхніх батьків. У них забрали все, повністю все майно. І вони залишилися без нічого. І Олекса, провчивши 62 роки, розуміє, що в нього немає іншого вибору, як теж йти в опришки. Він йде до брата, вони ходять горами нашими, нападають на панів, забирають золото, грабують їх. Але Олекса мав дуже добре серце, він хотів цим золотом ділитися. І він дійсно ним ділився, він роздавав їм людям, таким бідним, яким було потрібно. Ну і плюс захищав людей. Чому вони стали такі легендарні? Тому що люди почали вірити у те, що є нарешті людина, месник, який за них захиститься. І від того часу люди, як кажуть, повірили, що можемо ми бути незалежні, що ми можемо бути вільні. Почалися вже різні повстання після того.
І, як кажуть, саме якраз Довбуші започаткували ось цей рух. Але Олекса Довбуш започаткував дуже гарне опришківство, тобто ділитися, допомагати. Дуже багато золота вони поховали по горах. Це золото, до речі, світиться. На Івана Купала в цю ніч ви можете побачити це золото, кожен з вас. Але, на жаль, забере тільки той, хто має таке саме серце, як Довбуш. Тобто добре, щоб ділитися. А якщо у вас є тільки капелька сумніву, а може якусь там монетку заховати, на жаль, до сходу сонця ви просто перетворитеся на камінь. Тому з цим треба бути дуже обережним. Наш Іван зараз охороняє скриню. Як ви думаєте, що Довбуш вважав найбільшим таким скарбом, цінним дуже для людей? Але це щось таке, що в руку можна поставити, взяти і поставити. Кажи. Як думаєш?
Він вважав це книгою.
Нічого собі круто! <laughs> Супер, молодець. Дійсно, він вважав, що це книги, у нас там заховані книги. Молодець, я в шоці, тако з першого разу.
А можна подивитися?
Так, Довбуші, закривайте скриню, бо ми зараз перейдемо до ще одного нашого персонажа.
Дивись, іди сюди топором рубати. Дивись, мало тут.
Може бути чоловік і жінка. Мольфар, так, це є мольфар. Ходи, роздівайся. Давай ти, ходи, ходи. На свою косичку.
А він не стриб.
Витягнеш. В неї такі ромбики є.
А тут нічого не бачу.
Ні, я
Вона жива?
А вона жива?
не
Трошки п'яна. Акуратно.
А ну.
І вона тримає змію. І це не просто так, тому що колись, коли вона народилася, в її сім'ї було все дуже добре. Вона була одна єдина дівчинка, її надзвичайно сильно любили. Але, на жаль, в її батьків сталося горе. Вони померли. І її віддали до тітки на виховання, якась на навчання, а там уже її ніхто не любив. Там було дуже багато дітей, і її завжди ображали. І саме тоді сталося так, що вона почала тікати в ліс. А там вона почала говорити зі зміями. Вона з ними гралася, говорила. І був такий випадок, коли змія вкусила корову. А друга змія, яка з нею гралася, каже: а ну, покаже, побіжи до тої корови, приклади руки і будеш бачити, що станеться. І дівчинка так зробила. І що ви думаєте, той яд просто витік. Корова встала і пішла собі далі пастися. Після цього про це дізналися люди і всі почали до неї звертатися, тому що цей дар є таким рідкісним дуже. Вакцин тоді колись не було, так само не було жодних, скажімо, лікарів ще такого горами високо. І ця дівчинка рятувала дуже багато людей. Від 13 років вона почала жити сама, тому що вона вважала, що вже може, як кажуть, собі жити сама. До неї приносили все необхідне. Їй приносили їду люди, їй приносили одяг. І ціле життя вона так і прожила. Вона, на жаль, довіри до людей не мала. Вона весь час, як кажуть, їм допомагала, але трималася осторонь. По гриби вона ходила зі зміями, по ягоди зі зміями, і на похорон до неї прийшли теж змії. 3 дні її тіло було повністю окутане зміями. Через 3 дні вони розлізлися, тоді цю жінку змогли поховати. Ось сюди ми кладемо не просто так змію, але отруйна мусить бути. Вам треба її зловити, Кладете її в банку, так, заливаєте горілкою або самогонкою, закручуєте. Коли змія буде помирати, вона випустить свій яд. І тоді оця вся рідина стає ліками від раку. Це є нетрадиційна медицина, але до сьогоднішнього дня вона застосовується. Були в мене...
А це можна пити?
Так, але це тільки капелька, це, ну, там дуже з цим, дуже обережно. Але люди п'ють, моя сусідка, яка колись мала рак, також вона пила його. І були в мене дівчатка, казали, йо, моя баба таке п'є дотепер. Тому це люди застосовують, але, ну, це таке, це є нетрадиційна медицина.
Воно як.
Мольфар на всі гори. Ще й навіть в таких окулярах, як ти, ну копія.
Та.
Це якраз був Михайло Нечай, це був надзвичайно відомий. Але чому він став такий відомий? Тому що його визнав весь Радянський Союз. Колись, коли Радянський Союз не вірив ні в кого, ні в церквів, ні в богів, ні в які, скажімо, ну, ні відьом, ні в кого. Але вони повірили в Мольфара. Коли в 89-му році був фестиваль «Червона рута» у Чернівцях, вони закликали Мольфара, знаєте для чого? Щоб той забезпечив погоду, щоб на концерті була гарна погода. І дійсно Мольфар 7 днів тримав погоду. Останній день, коли мали вже отакі хмари, зібралися чорні, вже капельки, вже мали б якраз падати. Вийшов Мольфар своїм осиновим хрестом, своїм ножем і промовив ще раз таку молитву-примівку. Хмари розійшлися, люди, як кажуть, додивилися концерти, виступили. Після того зразу тільки Мольфар виїхав, як кажуть, з Чернівців, пішов дуже сильний дощ, який йшов не один день. У мене був недавно людина, чоловік, який був на тому концерті, і він казав, я це все бачив на власні очі. І дійсно, яка це правда. Але знаємо, скажімо, такі речі, що з Мольфаром була зв'язана дуже така і страшна історія, і моторошна, тому що він знав дату своєї смерті. Коли в нього останній рік приходили до нього люди, це вже було йому 81 рік, він мав календар, а там було червоним дата обкреслена. І люди питали, що то в тебе? Весілє, праздник має бути. А він казав, ні, це дата моєї смерті. І дійсно, в той день дуже багато людей прийшло до нього, а він вийшов собі на двір і закликав одного чоловіка. Вибрав його і каже, ходи, ти будеш перший. Тоді Мольфар зайшов, сів собі файно на стільчик і каже до того, роби свою чорну справу, за якою ти сюди прийшов. І той чоловік його вбив, спокійно вийшов на двір, закрив двері і каже людям, що не заходьте, бо Мольфар трошки відпочине. І коли люди зайшли, побачили, що сталося, викликали поліцію. Але, як виявилося, ця людина втік з психічної лікарні. Він казав, що йому приходили такі духи в голову постійно і казали, вбий Мольфара, вбий Мольфара. Він каже, я не міг інакше поступити. І після цього його знову запхали, як кажуть, в психушку. Він не був судимий, але, ну, була така історія. Скажімо так, що Мольфара вбили, але славу про нього, звичайно, як кажуть, ходить до сьогоднішнього дня. Він надзвичайно сильно любив ось такий інструмент. Це є найменший музичний інструмент.
Дримба називається.
Так, це є дримба. На ній грають колись жінки. Кажіть, кажіть.
То ще моя баба на ній грала коли.
Супер, нічого собі! Я в шоці, клас. Це дуже класно.
А він казав, що це є для медитацій. Шамани по цілому світі використовують. Вони шукають варган, є різні назви саме якраз. Але якщо ви хочете навчитися грати на дримбі, от перші півгодини, та, ви взяли дримбу, а її треба класти в зуби. І маєте щось заграти. Ви зараз закриваєте очка, а ну, мавка, зараз перестанеш колисатися, добре, кіця? Щоб зараз всі два слова. Добре? А ну, пробуємо. Ну, хто у нас? А хтось ходить на трубі, грає хтось?
Ні. Можна я попробую на цьому зіграти?
Ніхто? Ходи, ні, у мене для тебе є чуть більший інструмент. Що? Ріг. Ріг, так, молодці. З цим рогом ходять колідники і пастухи. Ні, дивіться як. Тут є один секрет. Складаєте губки, і так як мій тато каже, плюєте сімочки. Ану, робіть такий звук. Ще, ще, сильніше. А тепер дуй. Ні. Складаєш так губки. І так і дуєш. Сильніше. Дай.
Якраз
Це є традиційна. О! Та ти подивись, як довбуш розійшовся.
Мені здається, що це звуки забору.
Ні, так ще, ще, ще. А, це я розумію.
Зоопарк. Зоопарк.
А це є ти. Маєте відгадати, що то таке є, добре?
Добре, я.
А цю не пхаємо, цю на кінець. Давайте по черзі. А я вам чайочок якраз налию. Але не піднімайте і не дивитеся.
Що там буде змія в банці. Можу поспорити, що там буде змія в банці.
Не підглядати, бо я все знімаю на відео.
Це хутряний виріб.
Так, але що це таке?
Страшно. Ой.
Знаєте? Пауки.
Шапка. У мене праска.
О, молодець! А ну достаньте праску ось ту. А як хто знає, як називалася ця праска колись? Ота. У нас, ну, тако, знаєте, як казали?
Не, чекай, чекай.
Чули такий вислів? Тіпун тобі на язик. То це якраз тіпун.
А ну, де мій?
Зараз, зараз, бо я можу налити.
Де її бошка?
Поп'ють чайочок. Це не свинка.
Закрий! Маленька свинка! Це посох на місце.
Ще долию.
Дякуємо!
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 Дякуємо, пані Ірина.